У моєму тілі живе тиша. Але ця тиша не про спокій, вона про біль, про пам'ять, про досвід, який залишився без слів. Мене завжди вражало, як багато відбувається усередині нас без нашого дозволу. Я дихаю і не прошу себе дихати. Серце б'ється, м'язи напружуються. І поки я думаю, тіло вже діє, воно знає раніше за мене. Ще в утробі ми пізнаємо перші досвіди. Ми відчуваємо вагу вод, плескіт материнських кроків, музику її внутрішніх органів, її страхи. Світ починається як шепіт шкірою. Після народження ми потрапляємо в симфонію світла, звуків, дотиків. І сама сенсорика – це перша мапа, за якою дитина навчається бути собою. Не слова, не образи, а волога під підгузком, відчуття тепла чи холоду, голод і задоволення – це і є перші вікна до я. Тіло пам'ятає навіть те, що душа не встигає осягнути. Нейробіолог Антоніо Дамазіо писав, що емоції – це складні оркестровки первинних тілесних відчуттів. Біль, насолода, бажання, страх – усе це спалахи, які виникають у стовбурі мозку ще до того, як думка назве їх ім'ям. Коли йде гладко, ми просто живемо. Одиваємо світер, бо холодно, їмо, бо голодні, обіймаємося, бо бажаємо близькості. Але трапляється щось, що неможливо пережити звичною дорогою. І тут психіка застигає, вона не справляється. І тоді частина нас блокується, вона капсулюється, випадає з часу. Травма – це не лише подія, це неспроможність вільно відреагувати на цю подію, дозволити їй протекти крізь тіло. Як писав Бесел ван дер Колк у своїй книзі «Тіло пам'ятає все», коли мозок стикається з загрозою знищення, включається примітивна система реагування – бій, втеча або заціпаніння. У цей момент тілесна карта змінюється, вона стає ворожою. І щоб не відчувати постійний страх, психіка вимикає все. А коли приходить біль, тіло починає говорити мовою мовчання. Я, наприклад, довго не мог зрозуміти, чому мені іноді важко відчути радість, чому смачне не смакує, дотик лякає і навіть кохання здається небезпекою. Люди, які пережили травму, стають фантомами у власному тілі. Зовні живі, але при місячному світлі видно мертвечину. Нічого не тішить, їжа несмачна, дотик небезпечний, сексуальність – загроза. Вони хочуть любові, але бояться її. Вони хочуть щастя, але воно здається підступом. Бо багатьом вдалося пережити травму, спираючись на надлюдську стійкість і відвагу. Але згодом, ніби зачаровані, вони знову і знову потрапляють в ті самі пастки болю. Травма ламала їх внутрішній компас, той тонкий інструмент, що допомагає відчути напрям і обрати інакший шлях. Вона позбавляла їх уяви, тієї життєвої сили, яка дозволяє мріяти про краще і вигадувати нові способи жити. Ці люди не можуть довіряти своїм почуттям, бо ті стали пастками. Тіло сигналізує про небезпеку там, де її вже нема. Воно заблукало в часі, замість зараз у ньому все ще тоді. Тоді, коли було боляче. І тому навіть голос коханої людини може викликати тривогу, а ніжний дотик – застигання. А потім я дізнався про інтероцепцію, про здатність тіла помічати саме себе, свої тонкі сигнали. І я почав розуміти, те, що я відчуваю, це не просто симптоми, це спогади, старі, глибокі, зашифровані у шкірі, голосі, у грудях. Бо я не тільки мозок, я тіло, і моє тіло пам'ятає все. Травма – це не лише подія, це те, що не вдалося прожити, не вдалося перетравити, виплакати, відпустити. Це те, що застрягло. Тіло – це наш інструмент пізнання, наш дім. Навіть якщо він тимчасово зруйнований, його сигнали можуть нас лякати, але без них ми стаємо безпорадними, залежними від пігулок, алкоголю, визнання, чужих думок. Відновлення зв'язку з тілом – це не просто повернення відчуттів, це відновлення самостійності, сили, самоцінності. Дослідження показують, що жінки, які зазнали насильства в дитинстві, мають в дев'ять разів вищий ризик стати знову жертвами у дорослому віці. І тому багато хто відчуває себе у безпеці тільки в умовах соціального вакууму. Бо фізичний контакт може провокувати бурю. Але щоб відчути близькість, потрібно тіло без страху. І коли тіло більше не довіряє світу, починається життя у вигнанні самого себе. Я був там. Там, де дотик – це загроза. Де живеш, але начебто як той пірат з фільму, ніби живий, але під місячним світлом видно, там пустка. У мене лишалося бажання жити, такий тоненький вогник, який не згас повністю. І одного дня він спалахнув через закоханість, через творчість, через диво. І тоді я почав повертатися. Не одразу, повільно, через тіло, через те, що я відчуваю, коли чую своє ім'я, коли торкаюсь грудей, коли ловлю цей запах дитинства. І так починається шлях назад додому, в себе. Інтероцепція – це як внутрішній компас. Вона каже: я тут, я живий, я плачу. І це не кінець, це очищення. Відновлювати зв'язок з тілом страшно, бо тіло говорить правду. Але ж без нього я беззахисний, без сили, залежний від зовнішнього. І тому, коли я починаю слухати, я повертаю собі свободу. І почав із простого запитання: що я відчуваю зараз? Не розумом, а шкірою, животом, серцем. Мозок може розуміти, що ми у безпеці, але тіло – ні. І в цей момент не варто говорити «заспокойся». Треба слухати, вчитися чути тіло.
навіть коли воно кричить. Мені подобається цей приклад, бо у нас усередині як кінь і вершник. І якщо кінь злякався, не допоможе логіка вершника. І тут треба зупинитись і зрозуміти, чого злякався кінь, чого боїться тіло. Бо ми не одужуємо знаннями, ми одужуємо досвідом безпеки. І цей досвід починається зі слухання себе. Я вчуся створювати простір, де мені безпечно, де я можу бути чесним з собою, де я можу прожити те, що неможливо було прожити раніше. Як каже Рільке, проживай запитання, і, можливо, ти проживеш до дня, коли відповідь сама народиться в тобі. Особисті емоційні кордони – це перш за все про безпеку. Без неї неможливо створити простір, у якому можуть прорости зміни. Саморефлексія та усвідомлення – це ніби ліхтар у темряві. Вони допомагають витягнути проблему з глибин підсвідомості, побачити її обличчя, розпізнати деструктивні патерни, що керують нашими вчинками. Структурувати думки і шукати нові моделі поведінки легше у співпраці з психотерапевтом. Але і щоденник може стати вірним супутником на цьому шляху. А далі найважливіше – пройти шлях трансформації, прийняття і моделювання нових реакцій і вирушити вперед. Крок за кроком із вдячністю, з розумінням більшого сенсу у новий досвід, у нову дію. І тоді зцілення стає не метою, а природним наслідком. Взяти відповідальність за себе – одне із найскладніших завдань. І саме тут щоденник може стати першою опорою, допомогти впорядкувати хаос думок, помітити деструктивні сценарії і поступово прокладати нові нейронні стежки до змін. Щоденники, тиша, уважність, дотик, терапія – все це сходинки до себе, до тіла, до цілості, до життя, яке знову твоє. Зараз я веду щоденник не просто думок, а тіла. Що я відчуваю? Що я відчуваю у грудях, у животі? А як змінюється мій подих, коли я чую своє ім'я? Як я відреагував на запах? І як він торкнувся мого минулого? І це моя дорога додому, до себе. Таких, як я, багато. І ми всі потроху вчимося знову бути живими, відчувати, плакати, обіймати, любити і, врешті, жити.